Привіт усім! А чи доводилось колись зупинитись і подумати, що ж насправді нам рухає? Ну, знаєте, який такий внутрішній компас веде людство через усі ці епохи? І чому іноді з'являється стійке відчуття, що цей компас, м'яко кажучи, збився? От саме про це ми сьогодні й поговоримо. Спробуємо розкласти все по поличках. А все, абсолютно все починається з одного єдиного такого простого, здавалося б, питання, але саме в ньому криється вся глибина. І знаєте, саме це питання і є тим, що відділяє нас, людей, від будь-якої іншої живої істоти на цій планеті. Бо ж ми не просто, ну, існуємо, щоб їсти і спати. Ні, ми постійно дивимось на світ навколо і даємо йому оцінку. Ми відчайдушно шукаємо в усьому цьому якийсь сенс, намагаємося збагнути, а яке наше місце у всьому цьому грандіозному задумі. І знову і знову в голові звучить це «навіщо? Навіщо все це?» І уявіть собі, є ціла наука, яка вивчає ось цю нашу дивовижну людську рису. Називається вона аксіологія. Якщо по-простому, то це, по суті, наука про наш внутрішній ціннісний компас, той самий, що є в кожного, і стрілка якого так чи інакше вказує напрямок для всіх наших рішень, всіх наших вчинків. Окей, то як же він влаштований, цей наш компас? Цікаво, правда ж? Так от, філософи пропонують дуже наочну модель – уявити все це у вигляді піраміди. І кожен її рівень, кожен поверх має своє абсолютно унікальне значення. Почнемо, звісно, з основи. Це фундамент піраміди. Те, без чого взагалі нічого б не було. Це, скажімо так, базові налаштування, які відповідають за наше фізичне виживання. Що ж це? Ну, все просто. Життя як таке, здоров'я, фізична безпека, їжа, дах над головою. Так-так, і гроші теж тут, на цьому рівні. Але що важливо, вони тут лише як інструмент, як засіб для того, щоб забезпечити все перераховане. Це та основа, на якій тримається буквально все інше. Гаразд, з фундаментом розібрались. А тепер, увага, піднімемось на самісіньку вершину нашої піраміди. Тут все набагато цікавіше. Тут живуть цінності, які перетворюють наше життя з простого біологічного існування на щось значно більше, на щось, що має сенс. Саме тут, на вершині, живе наше прагнення до істини, те, що рухає науку. Тут наш вічний пошук добра, на якому тримається мораль і справедливість. Тут наше відчуття прекрасного, яке знаходить вихід у мистецтві, в гармонії. І, звісно ж, тут живе свобода. Свобода вибору і, що не менш важливо, відповідальність за цей вибір. А ось тепер найголовніше, просто вдумайтесь у цю різницю. Цінності з фундаменту, цінності виживання, вони обмежені. Ну, от дивіться, якщо є одне яблуко, і я його з'їм, то іншому воно вже не дістанеться. Це світ, де панує конкуренція. А що з цінностями з вершини, а вони безмежні. Якщо я поділюся своєю ідеєю, вона ж у мене не зникне. Навпаки, тепер ця ідея буде і в мене, і в когось іще. Це зовсім інший світ, світ співпраці та співтворчості.
Здається, гарна і логічна система, правда? Але що ж відбувається з цією ідеальною пірамідою в нашому шаленому сучасному світі? Як уся ця інформаційна лавина, в якій ми живемо, впливає на наш той самий внутрішній компас?
А живемо ми, погодьтеся, в абсолютно унікальний час. Головний ресурс – це вже не нафта чи сталь, це інформація і знання. Основний сектор економіки – це вже не заводи, а сфера послуг – І Т, освіта, фінанси. А інтернет? Ну що казати, інтернет просто взяв і з'єднав увесь світ в одну гігантську мережу.
І ось саме тут, у цьому новому світі, на нас чекає головна пастка. Засоби для життя, інструменти з самого фундаменту піраміди, гроші, комфорт, речі раптом починають сприйматися як головна мета. Розумієте? Вони починають дертися нагору, на вершину і просто виштовхувати звідти істину, добро, красу. І вся піраміда перевертається з ніг на голову. І до чого це призводить? А ось до чого. Така підміна понять породжує дуже специфічний стан, який філософи влучно назвали екзистенційним вакуумом. Це коли ззовні наче все гаразд, є робота, гроші, комфорт, а всередині порожнеча, відчуття повної безглуздості того, що відбувається. Та це, на жаль, ще не всі подарунки нашої епохи. Є й інші ризики. По-перше, наше життя все більше переїжджає у віртуальну реальність. По-друге, цей нескінченний інформаційний потік – це просто ідеальний ґрунт для будь-яких маніпуляцій, для фейків і пропаганди. І по-третє, оця постійна зміна коротких яскравих картинок формує в нас так зване кліпове мислення. Ми просто втрачаємо здатність довго на чомусь концентруватися і глибоко аналізувати. Добре, рухаємось далі. Бо ця внутрішня криза, ця порожнеча, вона ж не залишається замкненою всередині кожної окремої людини. Ні, вона виривається назовні і перетворюється на цілком реальні глобальні проблеми, які стосуються вже всієї нашої цивілізації.
Задумайтесь, війни, екологічні кризи, ця шалена прірва між багатими і бідними – це все не якісь окремі випадкові проблеми. Це все симптоми. Симптоми однієї спільної глибокої хвороби – хвороби нашої системи цінностей. Наш колективний компас просто зламаний, і його стрілка показує прямісінько у прірву.
І ось тут дуже добре видно весь масштаб катастрофи. Подивіться на ці категорії загроз. Війна і мир, ядерна зброя, тероризм, кібератаки. Екологія, зміна клімату, вичерпання ресурсів. Соціальні проблеми, ота сама прірва в багатстві, демографічні кризи. І антропологічні, тобто суто людські, духовна криза, нові хвороби. Усе це, як бачимо, ланки одного й того ж ланцюга.
І все це крок за кроком підводить нас до ключового моменту, до точки неповернення, до вибору, який просто зараз стоїть перед усією нашою цивілізацією.
Є одна цитата, яка, як на мене, б'є просто в самісіньке яблучко. Людство має колосальну технічну могутність, але моральну незрілість дитини. Це є наш головний парадокс. В руках у нас сила богів, а в голові мудрість дитини, яка грається із сірниками і не розуміє, що може спалити весь будинок. І вихід з цієї ситуації – це не просто ще один новий гаджет чи технологія. Ні. Рішення вимагає фундаментальних змін всередині нас, зміни в самих цінностях. Нам потрібно здійснити перехід від філософії «бери, споживай, підкорюй» до філософії відповідальності, співпраці та спільної творчості.
Отже, що ми маємо в підсумку? Силу, майже божественну силу, здатну змінювати світ. Але головне питання нікуди не зникло. Воно стоїть ще гостріше. Чи вистачить нам мудрості, щоб вчасно полагодити і налаштувати наш внутрішній компас, поки ще не стало запізно? Це питання, над яким варто замислитись кожному.